Сидимо на кухні, їмо. Ну, такий простий у нас обід, картопля, сердельки. Чую на терасі якийсь топот. Дивіться, обід. <laughs> Стоїть, чекає. Боря, що ти проголодався? Дощик пройшов і ти все? І ти тут як тут? Все, нюхаючи. Бачите, миска вже пуста, кукурузу з'їв. Що, Боря, хочеш ще щось, та? Треба бігти тобі ще яблучка шукати, у мене ще десь були. Я з собою в сумку брала, коли йшла тебе шукати в Зарічному. Та, то я йду сумочку принесу, там пару яблучок ще було. Ну що, Боря, ну то комедія, ну що? Вже всі сміються, що ти скоро на диван сядеш і в хату зайдеш. Ну чого ти так дивишся на мене? Я тебе в хату не пущу. Давай, випускай мене з хати. Ну давай, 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 виходь. Виходь. Хоча я тебе бачу часто, але я тебе боюся. Ти серйозний хлопець. Давай, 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 давай. Ой. Ой. Видно, що він дуже проголодався, бо був зранку. Ми його погодували. Десь пішов, не знаю. У нас пройшов дощ і він прийшов. До речі, часто приходить після доща. Да, Боря? Хороше. Не підійшло, сплюнув. Видно, на холод чи як, в нього апетит збуджується, чи що. Ябко не сподобалось, він його всплюнув. Якесь недобре для нього. Да, Боря? Ну все, в мене пару штучок. Але ти ж мені пальці акуратно їж. Ну тут яблука по сусідству. Чого ти не підеш сам собі не позбираєш? Давай, давай. Люди, до речі, переживають, Боря. І роблять вже ставки. Підеш ти в ліс чи не підеш? Тебе там чекають. Так? Давай, будеш? А це вже білий налив. Тут пару штучок було. Біля річки гуляла, там теж яблучка валялися. Підібрала для тебе. <laughs> Теж любиш різноманіття, правда? Хороше. І що, скажи вже сьогодні, ти на вечерю теж прийдеш? Чи ні?
Бо все, нічого нема. Нема, нема. В торбинці вже нема. Все, пусто, Борь. На, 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 провір. Нема нічого. Нема. Все. Переходь на травичку. <laughs> Каже, може, оператор ще дасть, ні? Ну, то поїдемо, купимо тобі, поїдемо. Все, я вже зрозуміла, що десять кілограм тобі мало, треба більше. Та вже апетит розвинувся. Ох ти, мої туї тільки не чіпай. Все, бо, ну давай ти. Пошли. Нема нічого більше. Або лягай там. <laughs> Я тобі сподобалось. Що, все? Ой, як шорстку труси. Ну ти гарний, Боря, гарний. З тим ніхто не поспорить.